Всі дерева обкопуються не тільки для того, щоб це було естетично і красиво. Зараз уже дерева обкопали і внесли туди, під деякі унесли органічні речовини, під деякі внесли мінеральні. Чередуємо. Прошлого року сюди вносили п'ять літрів відро попелу. Цього року не будемо цього робити. Через рік будемо так чередувати. Цього року внесли зараз азотні добрива, там із розходу десь столова чи півтори ложки столових аміачної селітри і сульфат магнія. І, ну, добриво, в якому є сірка, і того половину внесли. Ну, в даний час. Азотні добрива, вони вносяться навесні, бо вони за зиму то вимиються, то ну, глибоко туди втічуть. На зиму можна там вносити. От ми садили, підемо до цього, до, до цибулі туди, то ми на зиму вносили там суперфосфат, туди давали в лунку. Він буде довго розчинятися, а в нас ще був двойний там суперфосфат, то есть там ще більш поживних речовин. Але ще буває так, що коли раніше ми не використовували, не користувалися капельним поливом, то було осінню, навіть викопуємо картошку, кидали в луночку, там отак у пальці, ну десь по чайній ложечці кидали нітрамофоски. І було літо так, як засушливе, там таке це. І осінню копаєш картошку, то есть, і лежать ці крупинки. А коли е, стали вже використовувати капельний полив, то вже цього немає. То вам потрібна волога, ви підключили, капнули і все, у вас там корінь, і все по-іншому розвивається.